Привіт усім! Ось в наявності приїхало декілька телефончиків. Honor вісім ікс, ось такий з відбиточком пальця, ціна три тисячі гривень. На шістдесят чотири гігабайти телефон. Має трошки ось такі царапки, коцки, мікророз'єм. Царапки, в принципі, не впливають ні на що. Телефон працює добре. Екранчик у гарненькому стані. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистенький, немає ніяких аккаунтів.
Зночі черги перед відділом продажів і о четвертій ранку там
<clears throat> Про телефон Honor вісім ікс, десятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти.
виписуючи номерки
Працює телефончик досить непогано, простенький такий телефончик. Зараз запущу камеру. Камера ось показує ще класно, сказав би.
здорової людини.
В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення.